Сьогодні у студії «Володимир Медіа» головний лікар Володимир-Волинського територіального медичного об'єднання Олександр Георгійович Клачук. Вперше у «Володимир Медіа» у нашій студії завітала людина, так би мовити, у білому халаті. Питання, які ми підготували сьогодні, виходять далеко за межі територіального медичного центру. Олександре Георгійовичу, розпочнемо наше інтерв'ю, напевно, з традиційного питання. Ви завжди мріяли стати лікарем і присвятити своє життя медицині?
Ну, не завжди, але довший період часу, скажімо, останні роки навчання в середній школі так. Тобто я більш-менш зазнав свій вибір.
Це не була якась нав'язлива ідея ваших батьків, можливо, це саме була ваша мрія?
Ну, було б хибно сказати, якщо б я не прислуховувався до думки батьків.
А скільки взагалі є лікарів у вашій сім'ї? Можливо, це справа, яку ви продовжуєте вже з поколіннями?
Так сказати не можу. В мене були, є близькі родичі, які є лікарями. В моїй родині на початку минулого століття були лікарі. В мене зараз в сім'ї два лікаря, і доньки навчаються також на лікарів.
А вони робили самі свій вибір, чи, можливо, все-таки професія батька далася взнаки?
Напевно, що так.
Як складався ваш професійний шлях? Розкажіть, будь ласка, від рядового лікаря до головного. Яке це було рішення? Чи вам запропонували, чи ви самі до цього дійшли, чи, можливо, вам допомогли якісь певні свої знайомства чи зв'язки?
Трудовий шлях почав до навчання в вищому навчальному закладі, навчання в Ужгородському державному університеті, служба в армії, це часів Радянського Союзу, закінчив, практикування інтернатура, посада дільничого терапевта, посада лікаря-ендокринолога поліклініки. І склалися обставини, що запропонували посаду головного лікаря з 2008 року.
І ви, як керівник медичного закладу, на що звертаєте найбільшу увагу у своїй роботі?
Важко відповісти, на що я звертаю увагу. Якщо приходиш на 7 годину ранку, цікавився, які пацієнти поступили за ніч, хто поступив, з яким захворюванням. Потім цікавився фінансовим станом, матеріальним станом, якась поточна робота, яка є кожен день. Ну, це дуже складно відповісти на чим цікавився. Життя лікарні, життя медичного закладу, тим і цікавлюся.
Відомо, що зі своїми проблемами жителі міста і району звертаються не лише до міського голови, голови райдержадміністрації, а також і до вас звертаються зі своїми проблемами. Скажіть, з чим найчастіше приходять жителі міста та району?
А найчастіше приходять це те, що ми не можемо в повному об'ємі забезпечити медикаментами, особливо стаціонарних пацієнтів. Перед тим була проблема, що зверталися часто відносно пільгового лікування, але було виділено додаткове фінансування на пільгове лікування в цьому році, то ця проблема, скажімо, досить серйозно знівелювалася. Чого гріха таїти, є періодично скарги на медичних працівників. Слава Богу, це в меншій мірі стало останні роки, місяці. Ну і безпосередньо самі медичні працівники звертаються з тими чи іншими проблемами.
Які міри ви можете прийняти до ваших працівників, на яких скаржаться люди?
Адекватні.
Адекватні? Це як розумієте? Це що саме може бути, якщо людина, там, наприклад, на одного лікаря вже не перший раз приходять скарги?
Звичайно, якщо є певна закономірність в кількості скарг на конкретного працівника, завжди більша прискіплива увага. Якщо звертаються з скаргами, розбираюся або особисто, або наші відповідальні працівники, заступники, керівники структурних підрозділів. Ми стараємося проводити службові розслідування, оформляємо всі ці документи згідно законодавства і, по суті, вирішуємо ці питання. Можливо, скаржникам здається, що чи керівництво закладу, чи головний лікар приймає ту чи іншу сторону, але ми стараємося об'єктивно, правомірно розібратися в тій чи іншій скарзі.
А на медичних працівників можуть накласти, там, наприклад, ви як головний лікар, накласти якісь фінансові штрафи?
В теперішній час складно, тому що в нас практично немає ні премій, у нас немає ніяких доплат. Є тільки наші медичні працівники працюють на ставку і є обов'язкові виплати, які я як керівник не маю права заборонити і не виплачувати. Догани в тій чи іншій мірі, якісь інші Скажімо, направлення на позачергову переатестацію, курси, так, звичайно, ми таке проводимо.
А якому стилю віддаєте перевагу при комунікуванні з пацієнтами?
Такому, як з вами зараз.
Тобто немає такого, що я головний лікар і ви пацієнт, ми маємо тримати якусь дистанцію, чи, наприклад, якісь певні особисті зв'язки, якщо до вас приходить людина знайома з вами, чи, можливо, якісь родичі.
Це не вийде, розумієте, лікарська робота, вона суттєво відрізняється від адміністративної роботи. Це зовсім дві протилежні речі. От, скажімо, робота завідуючого – це вже ближче до роботи головного лікаря, але все рівно це клінічна робота. Тобто, ну, можна умовно сказати, що живеш в двох світах, тобто адміністративна робота, лікарська робота. Звичайно, в певній мірі воно перекликається, заважає і допомагає одночасно, ну, але це різний стиль роботи.
У кожної людини є якісь свої певні принципи. Якого принципу ви підтримуєтесь, дотримуєтесь у своїй щоденній професійній діяльності?
Ну, хто мене ближче знає, я люблю повторювати слово порядність і інтелігентність. Тобто в цьому вислові для мене багато що закладено і в роботі як керівника, і просто при спілкуванні з своїми пацієнтами.
Розкажіть, будь ласка, більше про діяльність благодійної лікарняної каси.
У нас її не існує.
Не існувало? Чи взагалі не існує і такого немає?
Ну, по-перше, дякую за запитання. Тому що дуже багато всяких речей відносно благодійної каси, і розмови, публікації, якісь листи звернення. Річ у тім, що лікарня як така, вона не має благодійної каси. Колись так, була при лікарні благодійна каса, але в зв'язку з зауваженнями правоохоронних органів в нас на території лікувального закладу орендується певна площа, певний кабінет і працює як окрема юридична особа міськрайонна благодійна каса Володимир-Волинська. Вона є членським органом, є своє керівництво, чи співпрацюємо, чи дослуховується каса до нас, так, звичайно. Так, звичайно, але це є зовсім інша організація.
А який період вона вже часу функціонує?
Якщо я не помиляюсь, з 2000 року.
Тобто, а якщо стаються такі випадки, що лікарі не хочуть підписувати там якісь певні довідки чи лікарняни закривати, а вимагають саме чек про оплату благодійного внеску. Чи є такі випадки?
В нашому житті може бути все, але якісь неприємні випадки, скандальні випадки я стараюся розбирати зразу по так званих гарячих слідах. То якщо є якась ситуація, давайте її конкретно розбирати.
Тобто,
Дуже часто це не підтверджується.
але якщо людині вона до вас звернеться з такою не вимогою навіть, а щоб ви розібралися просто в цій ситуації, що в неї дійсно таке склалося, то ви можете провести це розслідування і вияснити, що саме там здійснилося, чи було таке, чи ні.
Ну, по-перше, право кожного платити, не платити. І так як ви наголосили, і я про це кажу, що це благодійна допомога. Інша річ, що як керівник, як адміністратор, і з розумінням про те, що каса реально допомагає нашому лікувальному закладу, я завжди питаю, ви не маєте бажання допомогти нашій лікарні? Суми, які йдуть на рахунок благодійної каси, ніхто не приховує. Фактично завжди медіа, якщо звертаються, ми завжди даємо, куди використовуються кошти, навіть не кошти, тому що як заклад, лікарня отримує, ми не отримуємо грошей, ми отримуємо вже матеріальний якийсь предмет. Тобто ми як заклад, як лікарня звертаємося в благодійну касу з проханням придбати нам щось. Медикаменти, реактиви, стільці, запчастини. Після закінчення нашого ефіру я вам цю документацію дам, ви залишите її в себе.
Добре, дякуємо.
Будь ласка.
Яким є ваше бачення процесу реформування системи охорони здоров'я і чи взагалі це є необхідним саме зараз і в Україні?
Дуже складне питання, і я так розумію, що у керівників державного рівня, напевно, немає якогось одного свого бачення. Відповідно, керівникам мого рівня, ну, можна мати свою певну думку, але все ж таки ми мусимо думати державницькими такими категоріями. Багато говорять про страхову медицину, але ми топчемося на одному місці. Багато говоримо про якесь реформування, про якісь міжрайонні відділення, госпітальні округи і тому подібне. Я так розумію, що наші міністри охорони здоров'я міняються так часто, що ми інколи записуємо їхні імена, щоб легше було запам'ятати.
Це неправильно. Керівник, якщо він приходить на посаду, він мусить мати певний час, в тому числі міністр. Порахуйте, скільки було міністрів в охороні здоров'я, порахуйте на інших міністерствах. Я думаю, що Міністерство охорони здоров'я найчастіше мінялося міністри, і це зовсім неправильно. Це шкодить галузі і це шкодить реформуванню. Я глибоко переконаний, що страхова медицина тільки в тому чи іншому вигляді повинна існувати на теренах України. Нам не потрібно видумувати щось аж таке надзвичайно своє, а взяти краще досвід чи Польщі, чи іншої країни, можливо, декілька країн. Але знову ж приходить команда в міністерство, вона починає щось робити, і потім ця команда десь зникає, скажімо. Це неправильно. Це неправильно.
Всі ми знаємо, що імідж українських медиків безупинно падає. У засобах масової інформації їх останнім часом здебільшого порівнюють із певними хижаками у білих халатах. Як ви можете прокоментувати дану тенденцію і взагалі як ви до цього відноситесь, сама причина цього, чому так відбувається?
Ну, не знаю, як вам відповісти. От біля вас сидить хижак.
Ну, в певній мірі так, <laughs> можливо.
От я люблю свою професію, я до неї йшов не один рік. Я важко вчився, я важко працював, я багато відвідував курсів за особисті власні кошти, коли держава мені не могла це зробити, допомогти. Я не вважаю, що я хижак. Це бачення зі сторони. Вибачте, а як в сьогоднішньому світі вижити за 2000 гривень?
Ну, тут, напевно, більше...
6 років навчання, 3 роки інтернатури плюс спеціалізація.
Це якщо хороший спеціаліст, він добре працює, якщо він навчається і виходить потім такий, можливо, спеціаліст, як і ви.
Це не хороше, це стандарт.
А якщо людина, скажімо так, прямо платить просто за іспити у медичному закладі, потім також платить, щоб влаштуватися на роботу, напевне, це більше я хотіла якби дізнатися саме цю вашу думку, що приходять люди, які не можуть нормально працювати і не знають, як вони працюють.
А чого в нас погані водопроводчики, чого в нас погані електрики, чого в нас не врожаї? Розумієте, лікарі, вони такі, як будь-які жителі цієї країни. Тобто люба професія, вона є віддзеркаленням того, що відбувається в країні. Якщо вже по факту 7 тисяч лікарів виїхало тільки в цьому році, це офіційна статистика. Розумієте, тому що є якась причина.
Хочете мене називати хижаком? Я не проти.
Ну, це не до особисто вас було, а загалом сказано те, що пишуть, як зараз саме говорять. Ваша головна біль на сьогодні – це створення госпітального округу.
Ні.
Це не саме основне, так?
Ні.
Ще, можливо, є якісь проблеми, про які ви хочете розповісти?
Найбільше головний мій біль – це фінансування, тому що лікувальний заклад, медичне об'єднання недофінансоване. Це, скажімо, не тільки недофінансована наша лікарня, це фактично всі лікарні по Україні, по Волині. На 2 місяці не вистачає заробітної плати. І тільки сприяння місцевої влади, підтримка міської влади, скажімо так, вселяє надію, що зарплата на листопад і грудень у наших медичних працівників буде. Така робота, відповідно, проводиться. Тобто найбільший головний біль – недофінансування галузі. Всі говорять про реформування, але певні посадовці під словом реформування розуміють скорочення. Але реформування – це не скорочення. І навіть якби ми так по-простому скоротили всі наші 280 ліжок, які є в нашому лікувальному закладі, в центральній районній лікарні, ми б не мали того економічного ефекту, щоб, скажімо, закрити ту діру по заробітній платі. Ви зрозуміли, що я вам сказав?
А чи можливий такий варіант, що саме цим реформуванням, яке постійно проводять, хочуть відвести очі від громади міста, скажімо так, щоб більш конкретніше було, від нагальних проблем саме лікарні, які вон є, навіть з виплатами заробітної плати?
Ну так, одним реченням також не потрібно казати, тому що реформування потрібне, просто помінялися пріоритети. Ну, але в певній мірі це виглядає зі сторони, напевно, що так. Ми раніше ходили, як от в сім'ї щось планують, ми ходили в якісь поїздки, ходили в кіно, щось купляли в магазинах на ринку десь собі щось. Ну, а тепер назвемо це реформування, скажімо, в кіно ходити вже не буду, до прикладу, так? От для реформування. Хоча це неправильно, реформування для галузі як такої це, звичайно, необхідна річ. Єдине, що якщо і певні проекти, пілотні проекти по реформуванню відбуваються, не відбувається системного аналізу. Що я маю на увазі? Декілька років назад був пілотний проект по реформуванню декілька чотирьох регіонів. Це Київ, Вінницька область, Дніпропетровська область. І ми результатів цього пілотного проекту не знаємо. Тобто ми, адміністратори охорони здоров'я, ми лікарі галузі, ми не знаємо результатів цього проекту. Тобто якісь проекти періодично появляються, щось ми звітуємо, а не бачимо хороші, погані сторони тих моментів, які були за попередні роки. Тобто немає системного аналізу і взяття висновків з цього процесу. І тому, напевно, топчемося на одному місці і не беремо якусь хороші результати з цього. А приходять інші люди і пропонують якісь свої інші думки. Теж інколи дуже актуальні, дуже цікаві, дуже модернові, але знову ж ми потім їх не аналізуємо, ну і цикл повторюється.
Все-таки повернемося до госпітального округу. Пропонують створити його із центром Нововолинську, проте керівники міста та району, адміністрація та працівники Володимир-Волинського територіального медичного об'єднання, це наскільки ми знаємо, хочуть, пишуть, просять, аби госпітальний округ все-таки створили на базі нашого територіального медичного об'єднання. Мовляв, Володимир розташований найближче до митного переходу, на перехресті великих автодоріг, і також у нас дислокується чималенька військова частина. То чого ж все-таки чекати володимирчанам у перспективі? Реально добитися того, що просимо, і чи можна й не надіятись на це? Яке ваше бачення буде?
Ну, моє бачення як головного лікаря Володимир-Волинського територіального медичного об'єднання полягає в тому, що ми маємо кадровий потенціал і матеріально-технічну базу, щоб центр госпітального округу безпосередньо по новій назві лікарня, багатофункціональна лікарня інтенсивного лікування, так називаються такі заклади, чи будуть називатися такі заклади, все-таки працювала на базі теперішньої центральної районної лікарні територіального медичного об'єднання. Так, звичайно, неприємна ситуація, коли, скажімо так, певне керівництво області запропонувало своє бачення створення 4 госпітальних округів на території Волинської області. Хоча ще років 4 назад, 3 назад передбачалося 7-8 госпітальних округів. Ну і по певних причинах чомусь так от перегралося, я би це так назвав. Коли це стало відомо керівництву медичного об'єднання, ми поспілкувалися з міським головою, з депутатським корпусом, попрацювали спільно. Знаю, що було не одне звернення від міської влади на різні рівні керівництва області, країни. Ми, як трудовий колектив, також своє бачення висловили в певних листах. Ну, є певні очікування. З офіційно, точніше, скажімо так, не зовсім офіційної інформації, очікувалися певні засідання Кабміну, які мали розглядати питання реформування і створення госпітальних округів. Ці засідання, ці питання не виносились на засідання Кабміну. Я думаю, по різних причинах. От, одна із таких моментів – це, ну, правила, по яких, скажімо так, або методичні рекомендації для влади, як мають створюватися госпітальні округи, і оці правила мають знову ж ніби поміняти. Тобто госпітальні округи мають бути великими, крупними. В принципі, все, що я можу вам тут прокоментувати. Але повторюся, що особисто моє бачення, що ми можемо потягнути цю, повірте, зовсім нелегку ношу. Тому що одне діло назватися госпітальним округом, друге діло забезпечити роботу, цілодобову роботу. Це непросто, але коли ми починали писати ці листи, я досить довго, ну як довго, ну важко думав над цим, бо це великий шмат роботи. Це значно вищий рівень, чим центральна районна лікарня.
На вашу думку, яким повинен бути хороший лікар?
Отак, хороший лікар.
Ну, можливо, якось його охарактеризуєте, якісь певні риси.
Ні, ви маєте прийти до цієї людини, в першу чергу, до цієї людини, і вийшовши з кабінету, з прийому, сказати: хороша людина, як ви прокоментуєте? От хороший вчитель, хороший лікар. Ви розумієте, інколи деякі речі не можна озвучити там іменниками, епітетами чи ще чимось. Хороший лікар.
А кого б могли б назвати лікарем, <laughs> в певній мірі в білому халаті, так, хижак?
Хижак.
Кого б могли назвати лікарем з великої літери? Можливо, серед своїх знайомих чи якихось відомих лікарів.
Ну, я б хотів би Шевчук Марію Сергіївну згадати. Це колишня завідуюча терапевтичним відділенням нашої центральної районної лікарні. От. Це так, перші кроки в інтернатурі. Безпосереднього мого керівника Шумовського Юрія Борисовича, ну і мого, скажімо так, наставника як адміністратора Ємчика Ярослава Федоровича.
Є певні лікарі, але, ви розумієте, можна згадувати, все рівно когось забудеш. Все рівно когось забудеш. Того, що в студії, тому що переживаю, хвилююся, ваших же ж питань не знав. От, відповідно, не готувався таким чином.
Відповідно.
Ну, але отак от перші, хто приходять. Декого згадую з інституту, теж от, цікаво, з обласної лікарні. Але для наших глядачів це, скажімо, нічого не скажуть ці прізвища.
Ну, це зате для вас є особистим, які дійсно є з великої літери лікарями.
Так. Так. Можливо, я б ще хотів би, вибачте, що вертаюся, хотів би згадати також завідуючу терапевтичним відділенням Шилівську. Їх вже нема, ну, але хороші дуже спогади. Вибачте, що так перебив.
Це нормально. Олександре Георгійовичу, а чого як лікар ви досі боїтеся найбільше?
Якщо чесно, смерті пацієнта. Я не боюся скандалів. Скандали, розумію, скандали – це життя. Тобто досягання якогось компромісу по суперечливих питаннях. Чи помирали в мене пацієнти? Помирали різного віку, з різними захворюваннями, в різних ситуаціях. І саме лікар, найгірший лікар-хижак, повірте, все рівно він переживає. Немає лікарів, які не переживають смерть пацієнта, особливо якщо ти людину знаєш 10-20 років, ти його ведеш, як ми кажемо, куріруєш. Ну, це складно, це болюче завжди.
Кілька слів про себе, як то кажуть, домашнього. Як ви любите відпочивати, завдяки чому релаксуєте, з ким спілкуєтеся, так як за межами свого робочого кабінету?
Ну, є певна невелика компанія, скажімо так, а взагалі це коло сім'ї, вузьке коло сім'ї. Субота, як правило, якась дача. Робота на дачі, невеличка фізична праця, завжди вона відволікає і згорає в фізичній праці той адреналін, який накопичується за тиждень. Напевно, релакс сім'ї, я би це так назвав.
Чи любите якийсь, можливо, активний ще відпочинок за межами дачі? Там зараз, так як осінь, вибачте, що перебуваю, можливо, на гриби любите ходити чи на рибалку ви їздити?
Ні, от я люблю садівництво. Якщо я раніше дуже активно займався пасічникарством, але коли пішов на посаду головного лікаря, це реально неможливо поєднати одне з одним.
От, можливо, саме оце, ну, в лапках хобі, яким я займався років з 20, напевно. Коли тебе бджоли кусають активно, ну, ти мусиш терпіти. От коли якісь складнощі виникають в тебе на роботі, ти мусиш терпіти. От, можливо, якесь таке порівняння.
Чи має право лікар мати шкідливі звички?
Так, звичайно.
А яким чином ви пропагуєте здоровий спосіб життя у суспільстві та безпосередньо серед своїх пацієнтів?
Ну, стараюся цих шкідливих, поганих звичок мати мінімум. Як воно виходить колегам чи відвідувачам зі сторони, це видніше. Ну, але життя є життя. Стрес своє робить інколи.
А чи можете ви все-таки себе назвати здоровим лікарем?
Ні, я ж в окулярах сижу біля вас.
Дякуємо всім за увагу. З нами сьогодні був головний лікар Володимир-Волинського територіального медичного об'єднання Олександр Георгійович Клачук.